Привіт, друже! Розглянь картинку і назви предмети, які ти бачиш. Як їх можна назвати одним словом? Транспорт. Пропоную пограти в гру «Я їду». Дивись на картинку, яка з'являється, і кажи: Я їду на велосипеді. Я їду на таксі. Я їду на трамваї. Я їду на тролейбусі. Я їду на маршрутці. Я їду на самокаті. Повтори речення, які ти склав за таблицею, ще раз. До зустрічі! Пограємо ще.